Добрий день, мої хороші! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – однорідні члени речення, з'єднані повторювальним сполучником «і». Сьогодні ми з вами повторимо, що називають однорідними членами речення, які розділові знаки ставимо між однорідними членами речення, які використовуємо сполучник, а також повторимо з вами, як будуються схеми до однорідних членів речення. Отже, давайте починати наш урок. Ми сьогодні працюємо з підручником «Українська мова та читання» на сторінках 37-39. Працюємо в зошиті в лінії в нашому робочому, і нам знадобиться олівець та ручка для роботи. Розгляньте малюнок. Які почуття та емоції викликає у вас згадка про день народження? Постав відео на паузу та проговори. А що таке день народження? Це рік, день, число, коли хто-небудь народився. Давай з тобою поміркуємо. Ми дуже багато разів зустрічаємо ці слова в нашому повсякденному житті. А як же правильно писати? День народження з великої літери чи з маленької? Відповідь на це запитання дасть нам Олександр Авраменко. Це відомий знавець української мови. Дивимось.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Ірина Білова цікавиться. У школі нас вчили писати з великої літери привітання з днем народження, але в різних джерелах можна знайти різне написання. Як бути? Відповідаю. Згідно з чинним правописом, а саме на нього треба орієнтуватися, з великої літери треба писати назви історичних подій, свят і знаменних дат. Ну, навряд чи день народження людини – це державне свято чи знаменна дата. Отже, день народження треба все ж таки писати з малої літери. Але якщо ви хочете продемонструвати свою особливу повагу до людини, яку вітаєте, то не буде гріхом у вітальній листівці чи в соціальних мережах написати слово «день» з великої літери.
У такий спосіб ви, звичайно, виявите повагу до цієї людини. Це стилістичний прийом. Особисто я, вітаючи друзів, рідних, знайомих, привітання з днем народження пишу з великої літери, підкреслюючи в такий спосіб свою шану до цієї людини. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.
Отже, робимо висновок. Слова «день народження» прийнято писати з маленької літери. Але коли ви хочете привітати своїх друзів, знайомих, то ви можете у повідомленні написати день народження з великої літери. Досліджуємо. День народження. Лексичне значення – це рік, день, число, коли хто-небудь народився. Синонімами до цього слова можуть бути уродини, вродини. Починаємо працювати у зошиті. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Сьогодні у нас 27 вересня, класна робота. Запишіть каліграфічну хвилинку. Нижче я пропоную вам записати ті слова, над якими ми щойно працювали. День народження. Зверніть увагу на орфограму. В кінці записуємо подвоєння літери Н. Ти пам'ятаєш, що відео можна поставити на паузу в будь-який момент. Наступне завдання, яке ми з тобою зробимо. Ми напишемо з тобою речення зі словами «день народження». Пропоную тобі записати таке речення. Кіт запросив мишку на свій день народження. Тепер візьми до рук олівець і знайди у цьому реченні головні слова, підмет та присудок. Про кого йдеться мова у реченні? Яку дію він виконав? Так, отже, хто? Кіт – це підмет. Що зробив кіт? Запросив – це присудок. Далі я тобі пропоную з цим реченням утворити зв'язок між словами. Отже, спочатку ми встановлюємо зв'язок між головними членами речення. Хто? Кіт. Що зробив? Запросив. Крапка, кома. Далі будемо ставити запитання від головних членів речення до другорядних. Запросив кого? Мишку. Знову від присудка ставимо запитання. Запросив куди? На день народження.
Тепер ставимо запитання від одного другорядного члена речення до іншого. День народження чий? Свій. Постав відео на паузу і запиши все, що не встиг. Попрацюємо з підручником сторінка 37, вправа 1. Порівняй речення. І дай мені відповідь на запитання, як потрібно ставити розділові знаки. Кіт, миша співають. Де тут однорідні члени речення? Правильно, кіт, миша. Між ними ми ставимо розділовий знак кому. Кіт і миша співають. Ми не ставимо кому між однорідними членами речення, тому що вони поєднані сполучником і. І кіт, і миша співають. Що ви помітили у цьому реченні? Так, однорідні члени речення з'єднані сполучником і. Але цей сполучник повторюється перед кожним однорідним членом речення. І кіт, і миша. Який розділовий знак стоїть між ними? Кома. Чому? Звернемося до правила. Якщо ти будеш поєднувати однорідні члени речення кількома сполучниками «і», як у третьому реченні, і які будуть повторюватися, став між ними кому. Постав відео на паузу і прочитай самостійно це правило. Якщо потрібно, прочитай його декілька разів. Продовжуємо працювати з підручником «Вправа 2». Ми її з вами будемо виконувати письмово. Отже, в зошиті запишіть, будь ласка, посередині робочого рядочка вправа 2. Нам потрібно списати речення, поєднуючи однорідні члени речення сполучником «і», який повторюється. Давай розглянемо, як це буде відбуватися. Отже, перше речення. Олесь запросив на день народження Олю, Тараса, Артема, Алісу. Де тут однорідні члени речення? Назви їх. Так, Олю, Тараса, Артема, Алісу. Ці однорідні члени речення з'єднані між собою комами. Нам потрібно замість ком використати сполучник «і», який буде повторюватися. Що у нас вийшло? Дивись зразок. Олесь запросив на день народження і Олю, і Тараса, і Артема, і Алісу.
Між однорідними членами речення разом зі сполучником «і», який повторюється, ми ставимо кому. Я тобі пропоную записати наступне речення. Читаємо. Діти подарували Олесеві конструктор, робота, книгу. Давай використаємо сполучник «і», який буде повторюватися. І яке речення у нас вийде? Давай його запишемо. Діти подарували Олесеві і конструктор, і робота, і книгу. Не забувай про розділовий знак кому після кожного повторюваного сполучника «і». Коли речення вже записали, я вам пропоную обвести в кружечок олівцем наш сполучник «і». Також візьміть до рук червоний кольоровий олівець, яким ми користувалися вчора, і обведіть коми. Продовжуємо нашу роботу. Наступне речення. Хлопчик пригощав друзів тортом, цукерками, чаєм. Використовуємо сполучник «і», який повторюється. Яке речення у нас вийде? Запишемо його. Хлопчик пригощав друзів і тортом, і цукерками, і чаєм. Після того, як речення записано, обведіть в кружечок наш сполучник «і» звичайним простим олівцем, а червоним олівцем обведіть коми. Добре, працюємо далі. Наступна вправа, яку ми теж будемо з тобою писати письмово, це вправа 3. Запиши, будь ласка, посерединці робочого рядочка. Вправа 3. Давай знайомитися, що ми тут будемо робити. Нам потрібно записати речення, замінюючи виділені слова однорідними членами речення. Уживати потрібно сполучник «і» з кожним з однорідних членів речення, тобто вживати повторювальний сполучник «і». Давай прочитаємо, що у нас тут за текст. Підготуйся до святкування дня народження. Склей різнокольорові капелюшки, виріж із паперу прапорці різної форми, принеси вази для квітів із різного матеріалу. Я бачу, що перше речення не має ніяких виділених слів, тому це речення ми можемо одразу записати. Підготуйся до святкування дня народження.
Тепер працюємо з другим реченням. Склей різнокольорові капелюшки. Виділене у нас слово різнокольорові. Отже, треба записати різні кольори однорідними членами речення. Дивись зразок. Склей і червоні, і жовті, і сині, і зелені капелюшки. Замість слова різнокольорові використали самі кольори, їх перерахували разом зі сполучником «і». Давай запишемо це речення. Склей і червоні, і жовті, і сині, і зелені капелюшки. Давайте позначимо наші однорідні члени речення, підкреслюємо їх пунктирною лінією. Де у нас тут однорідні члени речення? Червоні, жовті, сині, зелені. Продовжуємо нашу роботу. Наступне речення. Наступне речення. Виріж із паперу прапорці різної форми. А давайте згадаємо з вами, яка ж форма може бути. Які геометричні фігури ви знаєте? Трикутник, прямокутник, квадрат, ромб, так? Отже, як же ми замінимо різної форми нашими словами однорідними членами речення? Давай запишемо утворене речення. Виріж із паперу і трикутні, і прямокутні, і круглі прапорці. За допомогою олівця давай підкреслимо з тобою однорідні члени речення пунктирною лінією. Трикутні, прямокутні, круглі, які з'єднані між собою повторювальним сполучником «і», і після повторювального сполучника «і» стоїть кома. Останнє речення. Принеси вази для квітів з різного матеріалу. Нам треба замінити різного матеріалу самим матеріалом. А який матеріал ви знаєте? Дерев'яний, скляний, пластиковий. Який ще? Давай запишемо утворене речення. Принеси вази для квітів і скляні, і дерев'яні, і пластикові, і фарфорові.
Підкресли однорідні члени речення. Скляні, дерев'яні, пластикові, фарфор. Якщо не встигаєш, постав відео на паузу. Сьогодні ми маємо ще з тобою познайомитися з дуже цікавим і незвичайним віршем, який написала Олеся Мамчич. Називається цей віршик «Мишка». Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай самостійно цей вірш. Вдалося? Давай його почитаємо вголос. Мишка. Завелася в домі мишка. Шурхотить вона з-під ліжка. Якщо мишка завелась, то хоч з ліжка не вилазь. Я кричу: застряг у ліжку, терміново кличте кішку. Як не кішку, то кота, тут котяча смакота. Киценько, врятуй, негайно. Киця ж мовила: чекайно. Раптом там під ліжком слон, чи пітон, а чи дракон, чи вовчисько, чи удав, чи хоч хто там є, питав? Хтось, виманюю, вилазь, бо пожежа почалась, і пахтить, і курить, скоро ліжко все згорить. І тоді від пилу сірі повискакували звірі. І вовчисько, і дракон, і пітон, і навіть слон, і удав, і камбала, ну і мишка теж була. Ось такий цікавий вірш написала нам Олеся Мамчич. Давай поговоримо. Скажи, будь ласка, про кого цей вірш? Так, цей вірш про хлопчика і мишку. Хто його автор? Олеся Мамчич. Яким ти уявляєш головного героя вірша? Як він виглядає? Постав відео на паузу та розкажи. Наступне питання. Яка у його улюблена справа? Яку рису характеру має? І чому ти так вирішив або вирішила? Знову постав відео на паузу та дай відповідь на запитання. Які почуття він переживає? Хлопчик. Чому ти так вирішив або вирішила? А якою була киця? Опиши, якою ти її уявляєш, якщо брати до уваги те, що вона відповідала хлопчику. Кого побачив під ліжком головний герой? І саме головне питання, як ти думаєш, а чому він побачив саме це?
Ось так наш урок і дійшов до завершення. Давай підсумуємо, що ми сьогодні з тобою на уроці пригадали, повторили та робили. Пригадали, що таке однорідні члени речення. Пригадали, що між однорідними членами речення ставимо кому або сполучник «і». Сьогодні на уроці дізналися, що якщо поєднувати однорідні члени речення кількома повторювальними сполучниками «і», то між ними ставимо кому. До наступного уроку, будь ласка, повтори всі правила про однорідні члени речення, з якими ми познайомилися протягом 3 уроків. На цьому урок завершено. Зустрінемося з тобою на наступному уроці. Бувай!